Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні ми перебуваємо в місті Одесі і відкриваємо <clears throat> першу приймальню голови Служби безпеки у регіональному органі. Ми дуже раді, що вдалося нам зробити в найкоротші терміни це приміщення, оформити приймальню, призначити керівника цієї приймальні голови Служби безпеки, і всі звернення громадян не будуть залишені поза увагою. Приймальня створена чи облаштована в приміщенні Служби безпеки обласного управління. Вона буде працювати фактично в цілодобовому режимі, правда?
Так, звісно, цілодобово.
Тобто, якщо є необхідність приймати інформацію вночі, є чергова служба, яка прийме звернення громадянина і, зареєструвавши його, відправить для відпрацювання у Службу безпеки України. Я обіцяю, що жодне зі звернень громадян або жителів Одеської області не залишиться поза увагою. Наголошую ще раз, що це перша приймальня голови Служби безпеки відкрита у регіональному органі Служби безпеки. Одеський регіон, він дійсно складний. Складний тим, що тут є багато проблем, протиріч, про які дуже багато є інформаційних приводів, які регулярно висвітлюються в засобах масової інформації. В першу чергу ці проблеми пов'язані з суспільно-політичною складною ситуацією області, з боротьбою з корупцією, до складу якої входять проблеми, пов'язані з контрабандною діяльністю. Є скарги на діяльність працівників правоохоронних органів і, зокрема, Служби безпеки, тому люди не завжди мають можливість звернутися через інтернет до керівництва Служби безпеки. Не у всіх є той інтернет, не завжди можуть висловити всі свої проблеми, бажання по телефону. І тому було прийнято таке рішення, що, прийшовши до управління безпосередньо, залишити тут своє звернення. Кожне зі звернень, яке буде залишене в громадській приймальні голови Служби безпеки, буде реєструватися в окремому журналі, транслюватися, скануватися і негайно транслюватися до Офісу голови Служби безпеки в Київ. Там його будуть розглядати наші юристи, доповідатимуть мені, і я особисто буду доручати розгляд цих звернень конкретним виконавцям. Я думаю, що це спростить або покращить обмін інформацією між громадським суспільством і Службою безпеки. Дуже важливо, що служба стає відкритішою, прозорішою. Дуже важливо, що служба змінюється, служба реформується. Я думаю, що Сьогодні під час спілкування з журналістами ми ще багато розповімо про те, що робиться останнім часом у Службі безпеки. Зокрема те, що до 14 червня поточного року ми маємо затвердити остаточно проект концепції реформування Служби безпеки. Зараз він знаходиться на розгляді у Раді національної безпеки і оборони України. Під час підготовки цієї концепції реформування служби були враховані і побажання, і рекомендації як міжнародних консультаційних місій ОБСЄ, так і української громадськості. До речі, саме зараз, от перед заходом сюди, ми мали зустріч з активом Одеської області. Під час цієї зустрічі ми обговорили багато нагальних питань, які стосуються ситуації безпосередньо в Одеському регіоні та й в державі в цілому. Питання були різні, гострі, актуальні, але уже ця зустріч показала, що таке спілкування потрібно.